Фрідрих Ніцше. Еволюційні ідеї також вплинули на німецького філософа Фрідріха Ніцше. На його думку, на вершині еволюційного розвитку буде надлюдина, яка заслуговує того, щоб стояти над людством і не потребує будь-які моральні категорії, так як по Ніцше знаходиться зовні категорії добра та зла. Гітлер з задоволенням прийняв цю антилюдську філософію. У Другій світовій війні загинуло сімдесят мільйонів людей. Ця трагедія була пов'язана з атеїстичними, божевільними, еволюційними ідеями. Теорія еволюції з її принципом природного відбору і виживання найсильнішого стала в багатьох засадах ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших соціальних і політичних ідей та програм.